Ну що, епопея з накриванням залишила, закінчилась. Накрили наш дах. Ем, Як бачите, тут рівно, тут трошки у нас є м, такий е, зазорчик. Там довелось так зробити через те, що криша трошки виступає, і щоб не заглублюватись всередину, довелося зараз таке рішення зробити. А вже в майбутньому, як буде весь шифер на заміну, е, то, звичайно, там буде нормальний переход. Так це все виглядає. Сірий, е, с- сірий профнастил, е, білі капельники, якщо бачите, е, отут під ним. Зараз ближче покажу. Так вони виглядають. Тут ще буде пластик в майбутньому, тому воно все на півзакріпленому стані. Зараз чисто, щоб туди е, боковий або косий дощ не потрапляв. Але потім, як е, прийде пластик, ми це все повністю закриємо. Тут через те, що дах не заходив всередину, довелось трошки помудрити, але потім це все теж закриється пластиком. Ну і в майбутньому я сподіваюся, що ми замінимо цей шифер і там буде все бабульгом. Ну, а як знаєте, тимчасове рішення — це одне з, най... з найдовших. Поприбирали, поскладали ті дошки, які ми ще використаємо на підбивку. Дві великі балки, які як ліса використовуються. Е, вже почало просихати. Тут останні півроку завжди мокро. Почало нарешті просихати. Треба ще цю херню відсунути. Зараз <clears throat> покажу, що там. Опа. Там я отак поставив кришку, щоб трошки звідти виходила волога. Він трошки подихав. Ще там е, сюди вже я вам показував, є лист металу, зварим. І теж треба буде робити якісь отвори, щоб постійно воно дихало. Наразі залишаю поки так, щоб був якийсь отвір. У мене тут є інспектор, який весь час ходить і все перевіряє. Да, Фабі? Ну, все, вона все прийняла, з усім згодна. Отут валили вітрозахист, тому що там є невеличкий зазор між дошкою і самим профнастілом, який перекривається вітрозахистом, але е, сам вітрозахист весь буде кріпитись вже, як буде О, пластик. Ой, ворони полетіли. Як будуть, <laughs> буде пластик, і зараз ми не затягували, поприкручували чисто, щоб туди не лилося. І не можна прикручувати, щоб його не повело. Вже буде затягуватися, як все закриємо пластиком. Тут ще залишається дірка, її теж закриємо О С Б. Це буде через деякий час. Не зараз, коли вже прийде пластик. Пластика сюди порахуємо сорок один метр. А на кришу у нас криша сама тридцять вісім квадратів. Е, металу прийшло п'ятдесят один квадрат. І е, ще навіть залишився один лист. Отакий лист я поки поклав на яму, де вода, щоб він хоч трошки якусь функцію виконував. Ну, мені, якщо чесно, нема де так і заховати наразі, так що буде корисне з полезним, як сказати, виконувати. Хай трошки від дощу захищає. Потім тут треба буде підняти цю будову і зробити нормальну кришу скатну. Ну, до весни поки буде так. Обрізків залишилось не так, щоб і мало або багато, але всі вони трошки косі, тому що у нас сама геометрія криші була під, під скосом. Залишилась е, часть е, профнастіла. Треба протерти тут сонячну панель. Залишилась часть профнастилу, щоб накрити е, туалет, е, тому що там був лінолеум. Це моє найбільше, е, най, найгірше рішення. Ніколи так не робіть. Лінолеум на сонці тріскається, вигорає і взагалі боїться ультрафіолету. Це було тимчасове рішення, яке затяглось на рік. І ось нарешті ми поклали лист, який захистить його від вологи. Наприклад, що зробив лінолеум через рік з цією кришкою. Він її, по-перше, вирвав, тому що він стягнувся. По-друге, він почав руйнуватися. Тобто мені доведеться ще раз весною це все знімати. На зиму вже так буде стояти воно, хоч і страшне, але не пропускає. Але весною доведеться цю всю кришку перероблювати і робити якоюсь, ой, я навіть не знаю, або рубіроїдом, або ще чимось, тому що я хочу, щоб тут був типа столика.
Але для таких технічних нужд, ну, наприклад, жінка тут, якщо е, взуття е, ми миємо або стираємо, то тут воно зашибісь як сушиться. Ну, зараз вже взяли сушку, то не знаю, чи можна взуття в звичайній сушки в машині сушити. То літом зазвичай під оцим уклоном воно і сушилося. Колись я хотів, щоб тут був столик. Як щось на дворі робиш, можна сісти на стульчик і на ньому, в принципі, щось робити. Тут вона і квіти пересаджує, ще щось в горщики, того тут є воно. Потьоки різні. А взагалі це такий має бути технічний столик. Ну і плюс кришка. Ще на весну в планах оце все страхіття здерти. Так і треба покрасити, я собі обіцяю вже другу весну, що я цю херню все покрашу. Поліфить, покрасить і взяти ще пару листів, зашить по кругу. І буде гарний е, літній душ. А літній душ потрібен, тому що вода вся від електрики. А літом, як виключають електрику, то при жарі він, ну, рятує дуже класно. І мої індикатори вологості, оці два, працюють взагалі без відказу. Видно по ним, що волога ще є. От коли вони стануть сухі, то значить, що вже все висохло. Залишилася ще пачка цих шурупів для кровлі. Це на вітрозахист якраз. Пачки двісті п'ятдесят штук, брали три таких. Дві повністю використали. Ну і дошки немало залишилося, але вона вся піде на е, обрешітку для майбутніх боковин. І е, там десь під кришу треба буде ще набити. І по суті у нас залишиться тільки електрика. Тут буде сім ламп, як я вже розказував. три, три і одна під вікном. І всередині ще три лампи. Якщо буде як... Я вже купив гірлянду. Маленькі такі лампочки, які будуть тут вішатися. Що буде гарно потім. А, і от із варіантів підбивки є білий пластик. Але ну, мені білий пластик не подобається. Той, на який я ось недавно ругався, як двері ми демонтували в хаті. Може, хтось підскаже, є якісь ще варіанти для пластику. Що можна використати? Може просто під дерево зробити. Але е, вітрозахист буде такий білий, верх сірий. І у нас вже буде таке різнокольорове все. Треба щось придумати, щоб було гарно. О, чесно кажучи, не хочеться отакий, як оце старий. Він то міцний, дивіться, він п'ятнадцять років простояв.
І його ще одмити, його ще десь можна прикрутити. Але, ну, мені він не подобається. Ну, просто сам концепт такого білого пластику. Будемо дивитися, що є. І мені не подобається, що він такий вузький. Е, я, ми як робили всередині на кухні і в ванні, ну, в різних місцях, я у батьків робив, то ми робили широкий. Брали, він мені більш подобався. Він був там безшовний. Чи можливо це з цим робити? Побачимо. Треба подивитися каталог, що взагалі є з пластику. А це поки сміття, яке треба буде теж потім все винести. Ось як приклад лист білого пластику, кому п'ятнадцять років. Блін, він як новий до сих пор. Ну там, де брудний, то таке. А де не брудний, як новий. То робили. Чи зараз теж така якість? Ну, взагалі, як вам враження від даху? Ох. Нічого не пишіть, не підписуйтесь. Просто самі про себе скажіть, як вам. Норм, не норм. Ну і на цьому, я думаю, все на сьогодні.